За процесуального керівництва Куп'янської, Ізюмської та Богодухівської окружних прокуратур Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, 5 грудня близько 22:25 російські військові завдали ракетний удар по місту Куп'янськ. Пошкоджено будівлю ліцею. За попередніми даними, обстріл здійснювався ракетами типу С-300. 5 грудня російські загарбники обстріляли село Обухівка Куп'янського району. Загинув 68-річний чоловік. Повністю зруйновано житловий будинок. 6 грудня близько першої ночі під вогонь окупантів потрапив Ізюмський район. Отримав поранення 48-річний чоловік. 5 грудня Збройні сили Російської Федерації здійснили артилерійський обстріл села Басове Золочівської об'єднаної територіальної громади Богодухівського району. В результаті обстрілу частково пошкоджено житловий будинок та господарські споруди фермерського господарства.